Вітаю, товариство! Мене звуть Андрій, ви на каналі PALAMAR. У цьому відео я хочу вам показати, як можна проводити вихідні у Ванкувері та його околицях. До мене приїхав товариш з Торонто. Ми будемо якось відвідувати гарні цікаві місця, відпочивати, просто максимально насолоджуватись літом та вихідними. Тому, товариство, що я вам побажаю? Приємного перегляду. Опа, а куди це ми приїхали? Та-да! Пуньк, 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 вай!
Милочка, сідай біля віконця. Сідай біля віконця. А двері закриті.
Ти що, хотів сидіти ще якось по-нашому?
Добрий день!
Добрий день!
Всім добрий день! О, дивіться, товариство, які в мене з Мілусею кепочки. Мілуся каже, добрий день! Ті-ті-ті-ті. Це мені на день батька подарувала Мілуся, так? Вау! Це ти таке маєш, доця? Що це таке?
Це її квиток.
Це квиток твій? Ага. Упсіс. О-о.
О.
О-о. У-у-у. Коротше, там воно якось приторможує, а потім перечіпляє нас на щось інше.
А там чисто розворотка.
Бо це було б takes forever. Так, є наша машинка, а ну де вона? Тере! Ось стоїть. Хі-хі-хі-хі-хі. Вау.
Дуже високо.
2 роки тому, коли ми приїхали сюди до Сквомішу, ми бачили цю гондолу, і нам було трішки шкода платити там $70 за чоловіка, щоб відвідати цю вершину, як виглядає цей вид зверху. І ми зробили тут хайкінг. Я теж до перегляду рекомендую відео, як ми просто хайканули одну з цих гір. Це теж було досить такий цікавий досвід. Ще когось.
Не позор.
Давай груди підписчикам засвітимо. Та ми відео знімаємо.
А, це не відео?
Ага.
А.
Добрий день. Чекай.
Це відео, блін?
<laughs> Ні.
Слабек.
Shake, shake, shake.
Діна, не фоткай.
Давай фотку.
Чекай, ну зроби так, щоб мене там не сильно все не вивалювалось.
Товариство, показую тільки один раз. Дивіться, попереднього року, ні, 2 роки тому ми з Емілією, Діною і двома своїми товаришами ми піднялись на ось цю гору. Ось так, ось так, ось так. 700, 670 метрів, мені здається, можливо 700. Ось ця верхівка, бачите, тут люди навіть є зараз. Називається Ставамус Чіф. Гранітний купол в перекладі з мови місцевих тут жителів.
Таких перших жителів. І ця гора, цей гранітний купол має три вершини. Один, два, ось так три. З різницею там в 30-40 метрів. Ну, от, до речі, різниця велика є, щоб хайканути оцю верхівку і ось цю, вони досить так далеко одна від одної, тобто тут на годину довше, можливо, буде hiking проходити. Але ми зараз вже досить високо. Дуже.
Вже навіть вухо закладає.
Товариство, дивіться, 28 червня і ще повно снігу на горі. Коли він розтане, скажіть, в серпні чи він вже не розтане? Ну, така краса. Давай ще раз.
Right there, з цієї камінюки.
Як вам така штука? Легесенько, собі такий містик підвісний. Легесенько. А? Вон так, трошечки. Йолки-палки, тут гарно. І тут теж вид непоганий. Світлана, тобі подобається?
Я просто в шоку від дякую, мій брате.
Я в своїх улюблених пилососах, в своїх катамаранах коханих. Отакі в мене капчики. Йду по такому місточку. Тут трошечки вже починає хитати. Мені трошечки страшно. Мені трохи страшно. Ей! О-о!
Це хороше право на баланс.
Добрий день! А даси ж руку, киць, бо я не вилізу. Дай руку помаленьку. О! Дякую, кицюнь. Це що, твій балкончик такий? Вау.
Пулятку, дай п'ять, дай п'ять, дай п'ять.
<laughs> Ну, Свята туди не вилізе, вона не така спортивна, як ти, Кець. Ти дуже спортик. Кець, не з'їжджай, Кець, бо буде все, воно не слизьке. Кець, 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 кеця. Киця, кицюня. Буль-буль-буль-булька. Булька манюня. Кець, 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 кеця. Ой, помаленьку, Мілуся, тримайся.
Гір, на якій ми були.
Показую раз. О, жартую. Так, дивіться, оце ми тут піднімались, гондола. Далі ми пішли на оглядовий майданчик, по мосточку пройшлись і зайшли в ось такий центр цієї всієї штуки. Отак він виглядає. Пум-пум. Якісь для діток щось трішки є. І далі дивіться, яка тут інфраструктура. Можна десь якісь трейлики різні піти, десь на гори вверх забратись. Ось найвища гора в цьому регіоні, дивіться, Sky Pilot, 2031 метр. Говерла, якщо не помиляюсь, було 2061. Так, майже висота з Говерлу тут є гора, десь вона знаходиться вправо від цього майданчика. Тобто, наприклад, ось та гора, чи десь ось там справа може бути така висотою, як Говерла. Досить висока, тому що Говерла вже знаходиться на такому, знаєте, якби на висоті конкретній, а тут океанська низовина і гора висотою 2000 метрів. Тобто це досить високо вона знаходиться. І я думаю, тут на цілий день можна є чим зайнятися в цьому регіоні, якщо не більше, бо можна прям трейлами десь ходити дуже далеко. Прикольно, класно. Робимо малесенький у нас hike. Доць, що ти любиш hike, Мілусь?
Ти любиш hike?
А, ти вже багато хайків зробила. Молодець. І збирає в сумочку камінці.
Бо що краще, ніж камінці під час хайку?
Дуже цей такий самий найпростіший hike. Він і короткий, і ось така дуже тут звичайна така якась стежечка проста. Досить навіть комфортно. Але тут є дуже багато інших трейлів, тому люди, які люблять хайкати, я думаю, можуть прийти і цілий день собі тут гуляти по різних таких складностях трейлах і просто отримувати велике задоволення.
Коротше, вона сестра побуділа.
Тут впевнений, що дуже багато може бути гарних видів.
Да.
Ось таке, дружочки.
Вона поїхала на Балі з хлопцем, вона що їх збили, чи вони когось поранили.
Sky, як це називається? Sea Sky гондола, це місце. Під Сквомішом. Ось так. Sea to Sky.
Може, по голову.
Що ти робила?
Ловити?
Я pick up камінь гейку.
Мені здивується вообще, це просто.
І покажи, де вони в тебе ці камінчики.
Підйом, почекай.
Ось тут.
Ось тут всі тримаєш?
Опа.
Важка сумка в тебе.
Так.
Ого!
Хочу передом?
Дуже важка. І що ти, доця, любиш hiking?
Я люблю пластик.
Ну, типу, я коли сцена, там може дивитися в сторону, щоб було видно, типу, знаєш.
Дай.
Позіруєш мені. Представ собі, що ти Ален Делон. Ні-ні-ні, руку давай в карман, бо це ніби десь ззаді щось тебе там болить. Ти ж тримаєш за попку себе, що там непонятно. Раз, два, три. Ого, то ти модель, слухай, ти можеш на обложки йти. Ти що ти втикаєш быстро?
Ну ти.
О, ну ти чого?
Любителі птахів можуть побачити різновиди птахів, які тут проживають в цій місцевості, і не тільки, і ось по всій Північній Америці. Бачите, ці пташечки. Ось таку ми пташку, зараз вам покажу, яку це ми бачили. Ось таку пташку, мені здається, я вже бачив не один раз. І не знаю, і дивуюсь, чому тут немає орла, бо я орлів бачив багато разів вже, білоголових таких цих орлів. А їх чомусь тут немає. Це дятлик, напевно, якийсь місцевий. Бачите, він тільки на західному побережжі Північної Америки водиться. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Гарно сьогодні. Гарний день. Гарна компанія.
Куропатка, це куріпка.
Ось ці маленькі такі пішло.
Точно куріпка.
Вон там синенька, бачиш?
А де вона?
А
А де мама? А, дивіться.
куріпка.
Як вона не втекла від твоїх співів?
Маленька, а ну йди до мамусі, що ти там крутишся в кукурузі?
А я б всі купляла куріпок маленьких.
А ну йди до мамусі своєї, бо вона тебе чекає, переживає, а ти там лазиш незрозуміло де.
Кукурудзик на
А ну йди до куріпки своєї мамусі.
Завжди яка ніжна, ніжна, ніжніше за чим індичку.
Все, пішли. Так, десь тут має бути якийсь водоспад. Олесон Фолс. А ну подивимося. Де у нас тут водопад? Люди собі на чилі відпочивають. Нема водоспаду. Не бачу. А, ось, напевно. Маленький. Ось такий маленький водопад. Ось такий матьопкий.
Ой, як гарно.
Привіт. Салмонбері, лососева ягідка. Ну як вам? Бачите, навіть рослини в Британській Колумбії називаються лососем, бо його тут багато. І відповідно, навіть якусь малину волосату треба назвати лососьовою малиною. Отак і живемо.
Мама, ну ти дала жару, у нас таке це.
О, оце панорамка, гайси. І ми піднялись на ось ту гору, яка краса. Оце вид, оце нагорода за hike, такий легенький, класний hike. І яка нагорода за нього. О. Ось вам і шматок Норвегії, бачите, в Канаді, в Британській Колумбії, яка краса. Ну, вау.
Ну, не знаю, я не провіряла, може, я вже десь 79, я ж не знаю.
Трохи я
На-на-на-на.
голову
На-на-на-на-на-на-на-на.
настроївся на 60.
На-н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 а.
Погода, от
На-на-на-на-на-на-на-на.
На 60, ну це може помінятися.
60 80. А я думаю, після завтрашнього дня буде вже, може, близько до 90, бо в нас багато
На-на-на-на-на-на.
О, зараз говорю.
На-на-на-на-на-на-на-на.
Андрюха ніколи не вів Інстаграм, взагалі ноль постів. От сьогодні буде перший пост.
Вже буде чіткий зальот, я тобі відповідаю. Там просто всі дівчата скажуть: "Боже, це що за такий путешественник такий крутий?"
Ого, ого. Доця, ну скажи, що це за звірі, доць?
That's a tiger, bear, кошечка.
<laughs> Молодець, кіцюня. А козочка англійською goat, да, доць? Goat.
And how about bear?
Доць, а bear ведмедик. Ведмедик.
How about tiger?
Cougar, доць, це типу тигр українською, але це пантера якась, мені здається. Друзі, як вам такі види звірів, які знаходяться ось в цій місцевості? Cougar, black, чорний ведмідь і ось такий якийсь козлик. Це просто щось неймовірне. Оце звірі.
Let's go.
Ну, всі дуже гарні, але ці дві перших дуже небезпечні.
Та коза мене покорила, я ж їх не бачу.
Я теж не бачу.
Go bear.
Ще одна гарна така, дивіться, гарний такий балкончик з видом. Ось цією гондолкою ми отак піднімалися. Тін-тін-тін, доверху. Теж гарно дуже. Обов'язково відвідайте, якщо приїжджаєте десь до Ванкувера, відвідайте це місце. Не пошкодуєте. Дивіться, яка краса.
Може, якби не ці ще люди, я би.
Я бачу, Мілуся держить мої очки, бо на останньому хайкінгу ми просто загубили мої окуляри. І <laughs> в мене доця вже забрала окуляри, щоб я їх не загубив. Уявляєте?
Get food in right here.
Угу, каже, щоб вони не впали тут, то Мілуся буде в ручках їх нести. Яка в мене добра дитина. Як мені пощастило. Каже, дякую, тата. Я бачу, Кись, ти така смілива, так йдеш по місточку, нічого не боїшся. Не страшно, ні, доць? Ні.
That scares me.
Вау!
Yes,
Доць, тут не страшно, кись. Тут класно. Тут класно. Мілусь, добрий день, каже.
everything.
Доць, що ти купила собі кружечку? Покажи. А хто? Рожева, а хто там намальований, кицюнь? Хто там?
Та там стільки всього намальовано гарно.
Хто там є, киць? Киць, так голосно говориш, тихіше трошки, киць. Я жартую. Ага.
Оце пам'ятна кружечка.
Уху! Вау!
Yahoo!
Зараз десь спробуємо подивитися, де це ми були. Якийсь парканчик, де ми фотографувалися. Я думаю, що це вже десь ось прямо ось тут має бути.
А вон цей парканчик.
That we're going this one.
Вон парканчик видно.
Угу, так.
This.
Ага, це ми їдемо зараз. Це ми зараз тут їдемо, да, доць? А, ось там ми були і фотографувалися.
І не боїться висоти пурпулінка, да?
Ось мій камінчик тут.
Не боїться.
Отак, гарно. Друзі, вам сподобалось?
Це ти кого питаєш? А, я думала, блогерів, підписників, підписників.
Ех, дуже класне місце, всім рекомендуємо. За набором висоти цей hiking не являється суперскладним, це всього лиш там в районі 700 метрів, але технічно просто подивіться, наскільки крутий цей підйом.
З цієї сторони вийшли?
А куди, дружочки, це ми піднімаємо? Мілусь, ти куди піднімаєшся, Кетя? Куди? Зараз покажу. Куди це ми піднялися? Вау, добрий день. Для віп-персон просто якби звільняється столик якийсь отакий. Люди собі будуть легесенько перекушувати.
Давай, давай, ви сюди, давай, давай, давай. Ні, Андрюха, давай ти сюди.
Люди будуть собі легесенько перекушувати, перекусувати. Отак собі легесенько. Просто легесенько в Ванкувері собі перекушується. Дуже люблю я Ванкувер за його види. Захід сонця у такому гарному ресторані. Це я вам скажу, дружочки, В цій ситуації якраз то обличчя всього Інстаграма. От Інстаграм працює так. Маєш, не маєш, треба зробити гарну фотку, бо це Інстаграм, треба показати всім, що ти кучеряво живеш, розумієте? Отак працює. Того не ведіться на ці інстаграми, на відоси всі обманюють, ні в кого тих грошей нема. Це так хочуть показати, щоб продати свій курс. Курс по криптовалюті. А Діна вже отримала свій болоньєс. Ось така в неї порція.
Це він був гарніший вже.
Щось дуже воно таке жирне, я бачу.
Доволі?
Світи в нас суп якийсь лососьовий.
А якщо не візьму, то ти
Влада. Ні,
То не буду довольний.
мене що, покусаєш?
в неї лобстерський.
Ну ладно.
Світлани в нас лобстерський суп. А в Влада в нас лосось. Ось такий лососяка. А мені мають принести тунець. Мілусь, ну треба гамати, киця.
Ми, звісно, хліб ще мали.
Що про оце моє. Оце, дружочки, моя страва. Я вам скажу, що вона виглядає, ну, на всі гроші світу. Ні?
Я боюся.
Діна каже, я боюся, я їй не дам попробувати, щоб, ну, дивіться, оця мені ще подобається.
Гарно.
Оце гарно виглядає, так, літній такий смак.
Я би схуднула, звісно.
А в мене якось небезпечно трохи, ніби сира риба. Але то таке, то життя, раз живем. Ой, ще салати Цезарі. Оце запакувалися ми тут, я вам скажу, дружочки. Оце ми будемо гуляти на всі гроші сьогодні. Ого. Thank you, sir. Питався я дядька, коротше. Коротше, замовив я тунець і не спитався взагалі нічого, як він приготований, і оказується, в мене просто сирий тунець. Я його спитався, чи він був заморожений, він сказав, да, він був заморожений перед тим, як до нас прийшов. А чого я спитався, бо знаю, що свіжі рибі глистоноїди можуть бути. А так вона свіжа, але перед цим заморожена, значить, паразити могли, типу, вбити міг паразитів. Того, в принципі, я вже не переживаю. Але цей столик, дивіться, просто, типу, просто люди живуть свою найкращу життя.
Курка окремо від салату.
Ви що, вже припухли всі тут чи що?
Ну, понимаешь, luxury style, це все наше, це все ми.
Ну скажіть просто, як можна не закохатися от в ці ванкуверські види? Це щось неймовірне. Це неймовірне місто просто, друзі. Подивіться. Друзі чи навіть не друзі, ну просто. Дивись одне з другим. Це ж дуже гарно. До речі, по моєму тунцю є якісь питання. Питання не до поварів, а до мене. Перед тим, як замовляти щось, треба трошечки читати. Що там з тим тунцем? Ну він просто якийсь свіжак, обвалений в якомусь пригорівшому кунжуті. Я вам скажу так, вдома мамина бараболька, пюрешка з сарделькою, ну, салатиком просто набагато смачніше.
Чи викину я це? Ні, буду з'їсти, бо гроші треба від'їдати. Yeah, amazing. Треба гроші від'їдати. Але чи я сильно кайфанув? Та ні. Просто звичайна їжа. Мені в фастфуді Вендіс смакує трішечки краще. Але просто, подивившись на оце місце, просто не треба про їжу думати. Ти приходиш сюди кайфанути. А їжа це таке вже неважливо. Але дай Бог здоров'я тим людям, які все рівно готували цю їжу, правильно?
Але це ніби тут.
Швидко.
Швидко. З такою великою кількістю людей в ресторані вони швидко принесли. Молодці, дай Бог здоров'я.
Персоналу ще свята.
Дай Бог вам здоров'я всім. Отаке. А ось так виглядає Ванкуверський порт. Ванкувер вночі. Ось так виглядає стадіон. Зараз спробуємо цей десерт. Що це таке?
Ну, це вчора що так.
Ми з Діною перекусили на 187. Можете подивитись ціни, що скільки коштує. Тунець цей коштував 58. І товариство теж.
Я з моїм другом мажором на 100.
На скільки? Теж на 200? А Світлана з другом мажором на 156. А ми на 187. Дивіться, що робиться.
Просто я, знаєш, для вас. Я вийшла просто на перекур.
Тут не влізаю в кадр.
Ось гарні цвіточки, я так думала, що ну приблизно буде.
Бажаю здоров'я, другий день наших гастролів. Їдемо зараз у місто Чиллівак, там є дуже гарний Cultus Lake. І будемо сьогодні відпочивати на озері. Влад, покажи, будь ласка, гору Бейкер, можеш приблизити. Гора Бейкер, висота, якщо не помиляюсь, 3800 метрів, 3800 метрів, це вже у Сполучених Штатах Америки. Така гора. Зараз ми проїдемо ось цей кущик, я думаю, буде її краще видно. Повно ще снігу. Цікаво, чи він взагалі там розтане. Тому що зазвичай сніг може. Нічого я не зовсім не говорив. На цих кадрах просто милувався цією красою. Таке якесь неймовірне поєднання. І голубенька водичка, супер зелена травичка, сонце світиться. Дуже якось так, знаєте, весело, сонячно, супер по-літньому. Я взагалі дуже-дуже радий, що 100 кілометрів від мене знаходиться таке прекрасне місце. Сьогодні здійснив не то щоби мрію, але такий невеличкий пунктик Діни, бо вона дуже хотіла спробувати покататись на сапі.
Дін, це вже дуже близько до берега. А я не помітив, треба ще раз. Давай ще раз.
Діна вже дуже рада, що нарешті вона добралась до якогось озера з падлбордом. Вона дуже довго цього хотіла.
Коротше, дружина хотіла, такий в мене пунктик на літо був, покататись на цьому падлборді, поспробувати повчитися. І сьогодні її маленький пунктик здійснився. В неї було три пункти: сходити в хайкінг, вийти на Калтус Лейк, це оце, що ми зараз тут, і спробувати падлборд. Сьогодні в неї два пункти здійснилось за один день. Ось так.
До речі, як для першого разу, вона всього лиш, я не знаю, 5 хвилин, можливо, поплавала на цьому падлборді і досить впевнено стоїть. Одне єдине тільки те, що весло, якщо не помиляюсь, їй потрібно зробити просто трішки довше, їй буде набагато легше. В порівнянні з Владом, дивіться, вона набагато впевненіше стоїть на борді, який не настільки класно стоїть на воді, бо цей менший борт, цей, якщо не помиляюсь, 10 feet чи 9,6 там, а той 11 feet. Тобто Діна набагато якось впевненіше стояла на цьому борді.
Вітаю свою сестру з днем народження. Найкраща в мене, дивіться, сестра. Приєднайтесь, товариство, в коментарях до привітання її. Дивіться, яка ця творча людина зробила таку маленьку, я б не сказав фотозону, але зробила такий маленький типу декорацію. Бачите, на день народження. Рожева декорація сьогодні. Того от, ця людина вміє організувати свято. Якщо є в когось якісь потреби, звертайтеся до Світлани, вона може допомогти, може допомогти.
Звертайтесь.
Досить активні у мене вийшли ці вихідні. Навіть вспів в суботу зробити одну халтурку, потім товариша зустрів. Завіз його, він погуляв трішки на <clears throat> Кіцілано пляжі у Ванкувері. Потім куди ми поїхали? На цю гондолу Сі ту Скай. Дуже гарно, дуже гарне місце, вперше там був. Потім в ресторані поїли смачненько. Сьогодні відпочиваємо просто на цьому прекрасному озері. І воно прямо мені, я не знаю, якесь таке, знаєте, море без піску і без гаряча кукуруза, піва, вода, тарянька. От просто, просто ось така краса. Вода чистесенька, тепла, не сольона, травичка. Дуже класно. Ось такі, друзі, вихідні у Ванкувері. Насправді у Ванкувері ми провели якби не повні вихідні, але в околицях Ванкувера можна ось так відпочивати, тому що це якесь прекрасне місто з дуже гарною природою і великими можливостями для такого активного відпочинку. Тому дякую, що подивились це відео, і до зустрічі, друзі, у наступному.